Ось так вже сорок років запалює сцену білоцерківський ансамбль танцю «Ровесник». Його історія почалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли хореографи Борис Гершман та Алла Нікітіна зібрали команду ентузіастів і створили першу танцювальну програму. Тоді у колективі переважали дорослі артисти, які швидко вивели «Ровесник» на рівень затребуваного. За декілька років його майстерність визнали офіційно і присвоїли звання «Народний художній». Згодом засновники ансамблю переїхали за кордон, а танцівники продовжили діяльність вже під керівництвом Валентини Нікічук. Як пригадує хореографиня, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і відтоді багато що змінилось.
Зараз у нас в колективі це дитячий став колектив. В колективі наймолодшим вихованцям п'ять років, а самим старшим вісімнадцять років. Ну, буває трошки і більше. От, але я хочу сказати, що е, ту марку, той високий рівень, який тримав колектив, е, ми підтримуємо. У нас трошки інша програма, чим та, яка була у першого покоління. Але є такі в колективі номери, як це візитна картка нашого колективу. Це ми саме взяли у Бориса Гершмана, у того колективу.
До пандемії коронавірусу у «Ровеснику» танцювали сто двадцять учасників. Сьогодні це півсотні юних артистів, які продовжують тримати ритм та планку. Переважно в ансамблі займаються дівчата, але є й хлопці. Він поділений на чотири групи – підготовчу, молодшу, середню та дорослу. Для кожної своя навчальна програма і особливий підхід. Спершу відпрацювання рухів, потім постановчий процес та репетиції. А фіналом стає те, заради чого вони тренуються – виступи на сцені.
Не у всіх є бажання займатися саме народною хореографією. Чому? Тому що це дуже-дуже складно. У нас ми вивчаємо основи класичного танцю, народно-сценічного танцю, це плюс партерна гімнастика. Це дуже-дуже складно, тому що є певна техніка виконання рухів, трюків, і не всі діти можуть це зробити. Це мають бути діти технічно підготовленими, фізично підготовлені.
Заняття в юних танцівників відбуваються переважно тричі на тиждень, залежно від групи, тривалість від однієї до двох годин. Адже у репертуарі «Ровесника» майже сорок хореографічних постановок, які потребують відточення. Основу складають українські танці, але є й мотиви інших народів світу. А це троїсті музики, На Поділлі, Ой ходила я в долину, литовський танець з черевичками та багато інших.
Вихованці і батьки їхні йдуть на керівника. Є керівник, є колектив, є та людина, професіонал з високої літери, як наші керівники, Валентина Олександрівна та Інна Федосіївна, звичайно, вони до себе притягують дітей, притягують юні таланти. Саме завдяки танцю, народному танцю, діти поринають у нашу культуру, вивчення обрядів, це семантика, це певні рухи, які відтворюють те, що було раніше. Ви розумієте, репертуар величезний, він постійно змінюється.
У «Ровесник» діти приходять змалку як у гурток, але, залишившись тут на роки, можуть не просто навчитися танцювати, а й отримати свідоцтво про позашкільну освіту. Майже кожен учасник колективу каже одне й те ж: танці – це більше, ніж захоплення, це їхнє життя.
Найважче в танці – це завжди почати е, вчити номер та також е, почати наробляти якусь майстерність, е, почати хара- е, проявляти свій характер у танці. Сам колектив мені дуже подобається, але знову ж таки за дев'ять років е, було дуже багато таких думок, е, що хочу кинути. Але це більше таке було, наче невпевненість. Але е, згодом все-таки ти розумієш, що без танців ти не зможеш.
Майже всі на бокс ходять, на футбол. Не знаю, мені і на танці я ходжу, і на бокс, і на теніс. Воно все доволі таки приємно. Ось, але да, є, напевно, така тенденція, те, що танці для дівчат, але я з цим не згоден. Мені подобається дуже.
Ансамбль популяризує українську культуру та прославляє Білу Церкву далеко за її межами, бо неодноразово юні таланти ставали переможцями та призерами престижних конкурсів не лише в Україні, а й за кордоном – Польщі, Угорщині та Болгарії.
Я ходжу в «Ровесник» е, три роки. Мені подобається, ти танцюєш, ти набираєш майстерність. Коли ти танцюєш, ти розумієш, що це важко, але хореограф тобі покаже, що це дуже легко, якщо правильно розібратися.
Мені дуже подобається займатися танцями, тому що вони дуже гарні, там е, хороший колектив. Мені дуже подобається. Бабакуця танець. Він складний тим, то що там він дуже швидкий і е, там доволі складні рухи.
А справляєшся з ними?
Так.
Дуже хороші викладачі і дуже гарні рухи. І вони насправді ну, не дуже складні. Якщо ти е, знаєш, як робити, і слухаєш викладачів, у тебе все буде виходити. Також складно е, дуже робити гарну посмішку і поєднувати з рухами, щоб і посміхатися, і гарно танцювати.
сорок років – ювілей, що доводить, талант, наполегливість і любов до справи не мають строку давності. А «Ровесник» – це приклад того, як мистецтво передається з покоління в покоління. Адже український танець – це душа народу, яка не може втрачати ритм.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.